Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо Ельзу з мультика "Крижане серце". Для початку посередині намалюємо велике коло. Це буде її голова. Тепер намалюємо їй сукню. Одну лінію малюємо ось так, а друга у нас буде трішки довша. Ось сюди. Наша Ельза стоїть боком. Ці лінії з'єднуємо і намалюємо їй накидку, шлейф ось такий. Далі зробимо їй руку. Для цього малюємо тоненький довгий овал. Ось тут. І промалюємо їй відразу одяг. Відкриємо їй ладошку і плече. На сукні ми намалюємо талію. Тепер до голови. Посередині намалюємо вушко і далі волосся. Не поспішай і повторяй за мною. Ось так в неї йде лінія чолки. Від вушка до ручки з'єднуємо. І ззаду в неї волосся трішки торчить. Тому малюємо ось такими трикутничками, але роби їх плавними, щоб вона не була схожа на дракона. Тут в неї навпаки торчить, ніби чолка закинута назад. І ось такою плавною лінією йде до початку нашого волосся. Також лініями можна буде пізніше промалювати їй волосся. Спереду можна їй зробити маленький чубчик. І попереду вушка також додамо трішки волосся. Тут в неї буде висіти косичка. Тепер давай зробимо їй обличчя. Намалюємо їй око, робимо ось таку полукруглу лінію і відразу ресничку. Тепер ведемо лінію вниз і з'єднуємо їх ось таким трикутничком. Всередині ока зробимо їй райдужку і всередині неї зрачок. А в ньому намалюємо маленький кружечок, він у нас залишиться білим. Додамо їй брівку. Тепер зробимо їй ось такий носик і посмішку. Ще можна намалювати щічку. Ельза в нас готова. Тепер зробимо сніговичка. Намалюємо ось такий маленький трикутник зі зглаженими кутами, щоб він у нас був такий плавний. Під цим трикутничком зробимо ось такий овал, а під ним овал трішки більший. Тепер намалюємо йому моркву, ось таку трикутну. Око таке саме, як у Ельзи. З голови в нього стирчить гілочка.
І замість ручок також. Ще намалюємо йому посмішку, пугавички та ніжку. Тепер можна розмальовувати. Я все обведу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш обводити відразу по кольорам. Додатковими лініями можна відразу промалювати волосся. Якщо ти обводиш кольоровими фломастерами, це можна зробити жовтим. Зрачок всередині розмалюємо чорним, головне залишити білий кружечок. На моркві не забудь зробити ось такі чорні полосочки. Гілочки, пугавички та ніжку на сніговичку також зробимо чорним. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою, головне притримуй малюнок, щоб він не пом'явся. Шкіру Ельзи потрібно зробити тілесним кольором. Але якщо в тебе такого немає, ти можеш зробити, як і я, оранжевим, просто сильно не давити на олівець. Плече та ладошка в Ельзи також таким кольором. Райдужка в неї блакитна, як і сукня. Верх сукні можна зробити темно-блакитним, а низ світло. Для цього вверху ми давимо на олівець, а внизу ми малюємо легенько. Накидку можна зробити синім кольором.
Волосся в неї біле, я його зроблю світло-жовтим кольором. Головне не сильно давити на олівець. Морква сніговичка оранжева. Райдужка сніговичка блакитна, і сам він світло-блакитний. Можна додати рожеві щічки. Блакитним фломастером можна зробити узор на сукні Ельзи. Я їй по куткам зроблю різного розміру кружечки, а на накидці можна намалювати сніжинки. Також навколо можна намалювати багато сніжинок. Ти можеш сам придумати, які тобі подобаються. Внизу можна додати сугробів. За сніговичком я добавлю йому сліди. І під персонажами ми зробимо тінь. Для цього блакитним кольором малюємо під ними ось такі овали. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Ось такий милий малюнок в нас з тобою вийшов. Обов'язково постав лайк та підпишись. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!